Новий туристичний маршрут Симоненко і Полтавщина пролягатиме перш за все через села Біївці та Тарандинці Лубенського району. У Біївцях збереглася хата, де народився поет, а в його школі у Тарандинцях створено музейну кімнату. Самі школярі проводять там надзвичайно цікаві екскурсії, говорить голова спілки екскурсоводів Тамара Кулинич. Готуються до прийому гостей і у Біївцях. Уже частково за кошти місцевих агровиробників упорядкували садибу. З районного бюджету виділять 87 тисяч гривень на відновлення даху. Планують привести до робочого стану і піч, адже через відсутність опалення у хаті з'явився грибок. І всі ці роботи потрібно завершити до квітня. Саме тоді хочуть влаштувати навчально-методичну подорож цим туристичним маршрутом.
Буде організовано нашим департаментом інфраструктури та туризму, і ми туди запросимо, перш за все, громадські організації, які працюють саме над науково-методичним опрацюванням маршрутів. Також будуть запрошені надавачі послуг, які можуть використовувати це в своїй роботі, туристичні фірми, представники готельних закладів, тому що вони зараз також активно пропонують свій туристичний продукт у комплексі з проживанням і ще якісь культурно-пізнавальні такі речі.
Для ознайомлення із маршрутом для екскурсоводів влаштують курси. Хоча із 200 екскурсоводів, облікованих у департаменті, працюють лише 50. Адже наплив туристів залежить від сезону. Та й взагалі останнім часом їх кількість на Полтавщині зменшилася. Якщо у 2013-му у музеях області побувало 140 тисяч відвідувачів, то минулого року лише 90 тисяч.